Нанімають бомжів, які вибирають у них, виходить, ці, які незаконно тут працюють, і назбирають ось бутилки.
І вони потім вивозять, здають бутилки, все тут, бумага, що хочеш. І от, да, і от поїхали на гору вони.
То есть еще и незаконная деятельность, да? А на гору як там? Там в'їзд?
Ось воно отакої заїжджає.
А як? А, і там десь зверху, да, висипають?
І заїжджає. Ні, ну ось цього. І оце зверху сиплять, зверху цього.
Ага. А.
О, зверху цього і сиплять.
Ну, Шанель номер 5 вже починається.
Не, ну свалка есть свалка, что ж вы ожидали тут, да.
Питання не в тому, питання в тому, що і на цьому місці, скажімо так, була сумнозвісна п'ята шахта Валявка, де заховано 7200 душ.
219.
А це історично доведений факт?
А як же пам'ятник же он стоїть?
Пам'ятник стояв на цьому місці.
Перенесли, він отуто.
Оце якраз, виходить, на этот самий, скажи, була галявина, виходить,
Отуто.
Угу.
майданчик, де був встановлений пам'ятник, і люди приходили. А тоді вже як свалку відкривали, виходить, перенесли його туди.
Пам'ятника, захоронення так і осталось під свалкою.
Да. А хто його перенесе?
Так і захоронили.
Скільки тисяч?
Ну, це просто представте, знаєте, яке...
Представте. Його ж ніхто не перенесе. Потім приїдемо.
Ні, ну я розумію так, що сюди на свалку можна заїжджати отут, да.
Можна, да. А вони що туди? Вони туди й не виїжджають, вони сюди й виїжджають.
Вони не виїжджають, там ями на цьому, скажи.
Це екоспецтранс.
Да, екоспецтранс. Посміхніться, вас знімають.
Ні. Ну хто б оце їздив по цих ямах?
Ну дивись, ось в тебе рівна дорога, ось в тебе тот самий.
Угу.
Якщо дезодорація даже, там повинен бути якийсь розчин.
Повинен.
Угу.
А його нема.
Ну, після доща вода.
Тобто все, що на колесах машини отам зі свалки, все їде на дороги міста.
Да, все їде вгору. Місто назад.
Угу.
Понад бугром, понад этим самим, оце там йде ота лівньовка, яка я тобі показував.
Угу. Що це так?
Оце, виходить, дренажна ця, яка должна йти
Дренажний канал. Ливневка дренажна, после дождей воно і стікає все.
в річку. У нас там, ну, грубо говоря, десь отсюда метрів 200, може там 250 річка, получає, Інгулець.
Інгулець же ж, Інгулець, да. Може железно. Да можно и проехать, если интересно. На этот, подкашивают путя.
Я не за те, я просто що поробили дороги, да, і висипають вздовж.
А висипають.
Ну, оце ж сміття, виходить, яке висипають.
Я так понял, тут отдельно вони по осени вивозять сюда ветки.
Ветки
Отдельно.
Да, все время.
вони висипають, ветки.
И тут ось, Андрей, тут тоже.
Оце вони ветки висипають отут.
Сейчас.
Як обрезание, ну, деревьев делать.
Отут, от на цьому місці була балка, тут була вода.
Да.
Тут у людей навіть огороди в свій час були.
Тут десь, да?
Ну, прямо на буграх там у когось бахча була, хтось цибулю.
Ось пейзаж, пожалуйста.
Ну, от вам.
Ось, ось.
Ого, а сколько ж тут собак?
Та собак тут штук 50.
Ось, ось.
Алло.
Ось сюди йдіть, вставайте.
Ага.
О, дивіться.
Здравствуйте, Василий, здравствуйте. Заедем, заберем вас, заберем, заберем. Чуєте?
А, це не, якраз не працюючий бульдозер.
Алло.
То машина поїхала.
Ні-ні-ні, звук непрацюючого бульдозера.
Та я чую, да. Он те машина їде. А де його вже там і нема, він їде сюди.
Хорошо, да, я сейчас на Аллаховку буду на Черногорке.
О, воно сортируют, видно кучи прямо.
Ага, глянь, машина за машиною йде.
Хорошо.
Да, ось вже пішли, все одна, друга.
Да.
Воно друга їде, одна, друга і так далі.
Николай Степанович будет, будет, будет.
І сюди ще пройти.
Да.
Зараз.
Що то вони вирили?
І, ви бачите, от тут іде і прямо до забора.
То откуда ми знаємо? Ну, щоб збігала вода, та, напевно, щоб ото туди.
Да?
Ну,
Мабуть, да.
Понял?
навірно, ну воно, рівчак,
Воно, дивись,
Я бачу, я
диви.
аж до забора йде воно.
бачу. Я бачу.
Ото ж де глина, ото де глина. Ото вони засипали були, ще возили зверху, потім засипали його, ото там.
Ага.
Ми вже думали, все, нарешті, закінчилося.
Да, вже думали все. І там деревця були, посадили. Ну вже немає деревців нічого, вони його засипали опять.
А коли це було, в якому році?
А це я вже не спомню в якому році. Це года 3, 4, 5.
До війни.
Ого, скільки працюють, дивіться.
Понятно?
Ні-ні-ні-ні, це початок.
Ні?
Тут людей 50 працює.
Вон дивіться, дивіться, одна грузова, друга грузова вже приїхали, он ті поїхали, що мусоровозки, ось.
Да ви що? Я дивлюсь, там вони тюки грузять, це ж вже, мабуть, загружають машину, не вивозять, да?
Ось. Вивозить же, да, щоб ніхто не...
Да. А тоді приїжджає там, коли вони там збирають, приїжджає фура, виходить, загружають ці і поїхала.
Длинномер, да, загружають повністю і вивозять, вон дивіться.
Стекло отдельно, пластик отдельно.
Ну-ну.
Вот там под навесом вот это серое здание. Там було завалено колись, я не знаю, фури дві, наверное.
А це ж рівчак, от як не будуть мовчати, вони сюди будуть сипати його ж усе.
От.
Сюди.
Так уже ж подрізали сколько, ви ж бачите, скільки отвали вже розработали.
Да.
Ага.
Отвали разрабатывают, и получается, вони сюди к нам идут.
Ну, будуть засипати, мов, на що їм рить, як воно є.
А дивіться, по технологии получается вырыт котлован 20 метров глубиной, как вы говорите.
Да.
Він
Да.
Там выстелано, там
був вистелений
Пленка.
клеенкой.
Клеенка, глина.
пленкою.
А раз они сюда выходят,
Уже нема
Там уже ничего нет.
Вже нема нічого.
то уже.
нічого.
То ж было изначально, чтобы типа, да,
Не. Мовчали, не
Забили гвоздь.
на показуху все.
Ні, ну можливо, спочатку і хотіли щось там соблюдати.
Ну так
Ну так вони хотіли спочатку і
хотеть не вредно.
Ага, дотримуватись якихось.
завод, якби ви ж розуміли, скажімо так, буде маленький переробчий завод, який буде працювати, скажімо так, може там якийсь.
Да, і завод хотіли. Вони ж по телевізору показали тільки під'їзд осюди по дорозі, до свалки, а не завода, нічого не показали тоді, як відкривали, понятно?
Угу. Угу.
Так що ніхто нічого тут не строїть.
Вони сортирують стекло, пластик здають за копійки, а металл несуть.
Крадуть, крадуть.
Да, несуть по улицам.
Он іде, он, бачите, он, мам, сестра хазяйка, вона і куча, куча хазяйства, да.
З собаками, да? А хто це?
Я говорю, ну трубольоти ж.
А, <laughs>
Ну а хто ж тут?
а як ви вважаєте, хто ж за цим бізнесом стоїть?
За цим бізнесом стоїть Вілкул, Любоненко і Сурен з Одеси. Сам Усов так сказав даже. Я це вже знаю давно, і Усов сказав сам.
Ага.
Каже, за цим стоїть Любоненко.
<laughs>
Любоненка жінка виїжджає на випуск машин. Чого?
От так даже, да?
Отак, да. В мене шофера ж відмічаються і розказували мені. Зараз не знаю, ну года 3-4.
На випуск від сіля, да?
Машин?
Тобто, ні?
Ні. Із екоспецтранса, де вони стоять, з гаража.
З гаража.
Це мені так розказували шофера.
Зрозуміло. Мгм. І Сурен Одеський, так?
І Сурен Одеський, оце кажуть, оце його, да, потім метод.
Хачатурович. <laughs>
О. Так що тут не треба.
Ну тут нема 300 метрів.
А от екологічний місто Кривий Ріг.
<laughs>
Та не
Прибирають. А, і тут.
Оце і все, і пішов посілок.
І
Ага.
Прямо за цим отвалом пішов.
поселок вдоль отвала, он крыши видно, поселок вдоль отвала. А вот там у нас еще ближче получается, Андрей.
Оце так ділиться, виходить, оце посілок Шевченка, а з тієї сторони Чорногорка. Ну, ото будівлю вже Чорногорки.
Так, отам,
Холодильник воно.
Он коров пасут, да.
ото Чорногірка
Да.
Так.
починається, да? А отам
А тоже дальше Алаховка, да.
А оце посілок Шевченка.
Шевченко, поселок Шевченко.
поселок Шевченка, як раніше називався?
Алаховка.
Аллах.
Алаховка. Робоче названня Алаховка.
Название такое, да. Так, понятно.
Були.
Угу.
Оце ми просто вдовж проїхали цього бугра, а якби отак ось взяти на цю, ну воно знизу вже люди живуть.
ось о, хати.
Воно ж річка, виходить.
І так як тяне, отако, і пішло сюди.
Воно бивший завод «Комуніст».
Военный, да?
Який
Да.
Военный.
розібрали, воно, бач, перерили всю землю там.
То, что осталось от коммунистов.
Оце ось о, унизу хати.
Сюда вот можно.
І отако воно тяне усе сюди.
Ото вже Данцевка. А ось Чорногорка, це через річку то
Да, через річку, это ж через річку.
То Данцівка, а це
Данцевка.
Угу.
Пройдіть сюди.
Чорногорка.
Ну, ось внизу.
Ну, що ми вам казали, вдоль бугра оце.
Да.
От і все.
Ну, давайте отак поговоримо. Дійсно, от ви праві, тут ніхто не суперечається з вами. Але якщо
Завод, ось ж, бачите?
свалку закриють, от представимо таку ситуацію, А куди возити сміття?
У нас є полігон, туди возили всю жизнь возили, оце з 2008-го вони зробили, получается,
А що?
Який полігон? Про що ви?
полігон на Карнаватке, шахта Родина. Туда свозили со всего города всю
Ага.
Та вони й возять зараз.
жизнь. И возят, и сейчас возят, только другие районы. Тут, получается, центрально-міський район, металургійний і Долгінцевський.
Угу. Угу.
І часть це Інгулецький, це Югок, часть Інгулецького сюди возять.
Угу.
Да. Сюди ж у яму возили. У яму.
Угу.
Поки не засипали цю яму.
А, зрозуміло.
А потім почали вище, вище і вище. І ви бачите, до чого дійшли. А воно ж піднімається вище і пре куди.
Ну все, бачите, вітер дує в цю сторону. Ми все.
Угу.
Ось екскаватори стоять.
І чим ми дишимо? Там
Горсовет. А ми що? Та хай Вілкул їде живе тут. Як мені в райісполкомі каже, а куди мусор возить, як ви кажете? А я кажу, Вілкулу під двір. А куди?
як Вадик, ви пам'ятаєте, Вадик каже?
Оце ви заколотили таке, що нам не знаю, кажу, не я, люди колотять.
Ну да.
А мене люди вибрали.